В лляній каші є ще одна категорія нутрієнтів, яка має як мінус, так і величезний плюс, про який обов'язково треба знати кожній жінці за 40. Це лігнани, природні поліфеноли, тобто рослинні сполуки, які діють як фітоестрогени, тобто можуть імітувати або блокувати дію естрогену в організмі. І ці фітоестрогени перетворюються в мікробіом кишківника, що робить їх біодоступними для організму. І саме вони впливають як захисний механізм при менопаузі. Чим корисні лігнани? Звісно, це антиоксидантна дія. Вони нейтралізують вільні радикали, захищаючи клітини. Гормонорегулююча дія допомагає збалансувати рівні естрогену, що дуже корисно при пременопаузі та самій менопаузі. Це дуже важливо підвищувати рівень естрогену за рахунок рослинних продуктів на тлі природного зниження естрогену в пременопаузі. Вже можна додавати насіння льону або вживати лляну кашу, якщо вам більше 40 років, на регулярній основі. Починається вже перебудова, адже пременопауза може тривати навіть і більше 10 років. Головне цей період перебудови – зберегти своє здоров'я, молодість, здорову вагу та активність. Лігнани допомагають знижувати ризик раку грудей та ендометрію. Дослідження як на людях, так і на тваринах показало, що насіння льону мають значну захисну дію проти раку молочної залози завдяки своїм захисним рослинним сполукам і профілю омега 3, які є природним протизапальним засобом. Ще лігнани допомагають при доброякісних гіперплазіях передміхурової залози.